Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Сьогодні та завтра в Об'єднаних Арабських Еміратах мають відбутися тристоронні переговори між Україною, Сполученими Штатами та Росією. Про це повідомив президент Володимир Зеленський після вчорашньої зустрічі із президентом США Трампом у Давосі. Зокрема, на цих переговорах буде йтися про питання Донбасу. Про це теж каже президент. До нас зараз приєднується політолог Олег Саакян, аби обговорити останні міжнародні новини. Пане Олеже, я вас вітаю.
Радий бачити і чути. Вітаю, вітаю наших глядачів та глядачок.
Навзаєм. А які маєте очікування від переговорів в Абу-Дабі? Чи здається вам, що це певний прорив, якщо йдеться вже про тристоронній формат?
Ні, я якраз прориву в цьому не бачу. Це технічний рівень, причому звужений до питання безпеки. Відповідно, енергетичне перемир'я, яке може там почати обговорюватися, ну, вже в певних деталях, скажімо. Хоча і на горизонті поки що, на жаль, мало шансів на те, що воно відбудеться в симетричній формі. Звісно, якщо Україна сама відмовиться від ударів по всьому російському, а Росія тільки по енергетиці, то в такому випадку, можливо, Росія на це погодиться. Але поки що там ще багато списів має бути зламано. По-друге, це питання гуманітарного характеру, які, скоріш за все, також там будуть підійматися. Ну і, звісно, намагання зайти в тему демілітаризованих зон, розведення військ, припинення вогню тощо в технічну частину. Росія програла другий раунд, боротьбу за пункти. двадцять вісім пунктів російських, які були для них чудові, для нас катастрофічні, перетворилися в двадцять нехороших пунктів для України, але неприйнятних для Росії. І тепер запускається третій раунд, робота над інтерпретацією цих пунктів. Тобто кожен з пунктів потребує цілої низки механізмів, варіантів їх реалізації. І от Росія зараз буде намагатися туди рясно вкрапити деталі, в яких буде критися диявол. Тому ніяких проривів я не очікую. Це не початок кінця, це навіть не кінець початку, згадуючи Черчилля в дипломатичних танцях з бубном навколо російсько-української війни.
Угу. Але з огляду на російських переговорників Дмитрієв, Ушаков, якого стилю переговорів ви очікуєте на цьому етапі? Тобто росіяни продовжать оцю свою ем, затягування гри і перекидання гарячої картоплини?
Безперечно, вони будуть тягнути час і намагатися мінімізувати ризики для себе, максимально створюючи пастки для України. Судячи з цього, вони на полях цієї трьохсторонньої зустрічі хочуть провести двохсторонню зустріч з Росією по темі економічної співпраці.
Угу.
Туди ж цей мільярд для а, Трампівської Ради миру, До речі, я думаю, що саме так її Трамп назвав, для того, щоб десь за піврочку за рік створити в рамках цієї Ради миру якусь премію миру замість Нобелівської премії і бути первим, першим, кому її вручать. Я думаю, що дуже утилітарні цілі в нього стоять, окрім грошей, які можна отримати на проектах, які будуть оплачуватись Радою миру, там по відбудові Гази, наприклад. Компанії ж будуть заходити, відбудовувати, щось робити. І оці от мільярди, які скинуться, будуть йти туди. Можна ще й премію отримати, ще й пожиттєвий статус, можливо, очільника цієї організації. Тож це достатньо примітивно. І Росія зараз хоче е, зіграти в це, сказати, ми мільярд от з тих грошей, що заморожені, готові далі, ті всі інші гроші готові віддати під керування Сполучених Штатів для відновлення, але окупованих українських територій, скоріше за все, будуть обговорювати. А тут же ж Арктика, а тут же ще багато чого, що вони весь час кладуть на стіл як пропозиції проджектів для співпраці з Росією. Я думаю, що Ушаков, зокрема, з цим туди їде, як і Дмитрієв. А технічна частина – це буде їх представник е, е, ГРУ е, і вся ця клоака дипломатів нижчого рівня, які будуть сидіти за столом з нашими переговірниками в трьохсторонньому форматові.
Ви вже згадали про Раду миру. Це така організація, яку Дональд Трамп заснував, і в Давосі були підписані установчі документи. Щоправда, з країн Європи туди наразі увійшли лише Угорщина та Болгарія. Написали, що Бельгія, але, як виявилося, йшлося про Білорусь. Ну, так помилку трошки допустили. Україну запрошували, Росію запрошували, Білорусь запрошували. Україна, звісно, що якщо десь там буде Росія, то Білорусь ніяк не може брати участь в схожих організаціях. Але загалом перспективи цієї організації, яка, ну, начебто, за, як альтернатива ООН Трампом задумувалася і створювалася. Ви бачите якісь її подальші можливості?
Спочатку історія відбувається як трагедія, а потім як фарс. ООН виявився трагедією. Ми бачимо, що організація, зрештою, за весь час свого існування не змогла ані вирішити реальну жодної серйозну виклику, ані не допустити, ані відреагувати. І чим далі ми віддалялися від Другої світової війни, від ще наявної сили, від холодної війни, в яку ще була елементи, були елементи стримування, десь з вісімдесят дев'ятого дев'яносто першого року ми бачимо, як ООН стагнувала. І все це перетворилося, зрештою, в трагедію. шістдесят війн тільки за минулий рік і конфліктів, яких ні Радбез ООН, ні ООН нічого не змогли зробити толкового. МАГАТЕ розводить руками в ядерній безпеці, ЮНЕСКО просто спостерігає, як знищуються пам'ятки архітектури, надбання, той же Херсонес, наприклад, який росіяни знищили, як Алеппо росіяни знищували в Сирії, і інші профільні організації просто можуть спостерігати, розводити руками. І тепер з'являється фарс на згарищі архітектури міжнародної безпеки під егідою ООН, Радбезу ООН, всіх цих організацій. Трамп виходить і створює організацію імені себе.
яка не має ніяких нових інструментів, не має нічого і ніякої здатності додаткової, але є такою собі копією ООН, тільки де генерального секретаря тепер обирають не всі разом, а генеральний секретар сам вирішує, кого брати туди чи не брати. Ледь не монархічного типу організація, яку ще й в спадок своїм дітям можна залишити.
Ну, купити можна собі довічне місце за мільярд.
Ясно, що це за мільярд можна, можна просто домовитися безкоштовно зайти, можна на три роки, можна на постійно. Ну, лавочка, буквально. Ще і вам якусь медальку потім в газетку завернуть, якщо що. Тому це все абсурд. Це намагання реалізувати ідею, ідею ООН, тільки навіть без тих ідеалів, які лежали в основі його, але в тих самих інструментах. Зрештою, це буде фарс. Фактично, Трамп зараз усім сказав, беріть свої п'ять монеток і йдемо на поле дурнів. Будете їх саджати, а потім виросте якесь чудове дерево миру і будемо всі жити в мирі. Ну, ясно, що дурних нема, тому там з'являються тільки ті, хто а, заграють зараз Трампом, ті, хто знаходяться на розтяжці або залежності від Трампу, і то вони йдуть туди без особливого ентузіазму, просто для того, щоб ублажити а, строптивого і а, сумбурного в зовнішній політиці Трампа.
Рада миру – це не єдиний наслідок Всесвітнього економічного форуму в Давосі, маю на увазі підписання документів про її створення. Однією, мабуть, з головних тем таки була Гренландія, і Трамп заявив, що досяг рамкової угоди щодо майбутнього Гренландії з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. І за інформацією американських медіа, наче йдеться про те, що передадуть Сполученим Штатам окремі ділянки на цій данській автономії для того, щоб вони там свої воєнні бази будували і на тому розійдуться. Але чи розійдуться? Як ви думаєте, чи закрита тема Гренландії?
Тут декілька буде ремарок. Перша, не закрита. Я думаю, що Трамп зараз зробив крок назад, щоб потім зайти з боку. Я не думаю, що вже по Гренландії можна сказати, що ми пройшли пік ситуації. Хоча хотілося б в це вірити, але я сумніваюся в цьому. Раз. Два. Говорячи про договір отримати землю для баз, все це Сполучені Штати мали і згідно з договором п'ятдесят першого року. І навіть якщо говорити про якісь там деталі, які можуть бути зараз узгоджені додатково то, що в безпековій частині, то все це можна було з Данією зробити без будь-яких погроз. Данія була готова на все це. Інша справа, що Сполучені Штати зараз отримують трішечки в іншій частині прогрес. Це в доступі до копалин ресурсів і в обмеженні цього доступу іншими. Тобто вони фактично можуть дискваліфіковувати інвестиції китайські, російські, будь-які інші інвестиції, навіть якщо Німеччина захоче, наприклад, інвестувати, Сполучені Штати будуть мати право вето. Це те, що вони зараз добиваються і хочуть мати в цьому договорі.
Угу.
Для того, щоб, якщо і не видобувати самим, то не давати видобувати іншим, щоб встановити контроль за цими копалинами. І третє – це торгівельні шляхи. Це таким чином отримати доступ до того, щоб блокувати підходження кораблів російських, китайських, зокрема транзит торгівельний через ці території, відправляючи їх потім навколо світу обпливати, бо і Панамський канал також американці взяли під контроль. Тобто це інструмент протистояння з Китаєм, навіть не з Росією. Трампу байдуже, він Росію спокійно абсолютно і Білорусь запрошує до Ради миру, от Китай він туди не запрошує, тому що все це інфраструктура протистояння з Китаєм. А Гренландію йому хочеться мати на мапі ще й такий як додаток до Сполучених Штатів, тому я не думаю, що він зараз відмовиться від максималістської ідеї. Але, звісно, буде ну, задовільнятися, називаємо так, результатом, який вдасться досягнути. А вдасться, скоріш за все, перегляд цієї угоди, доповнення її цими пунктами. І, знову ж таки, повторюю, все це можна було зробити без будь-яких погроз. І вони потримали всі ж ці доступи. Але тепер Трамп може сказати, що він буквально виборов цю угоду. І це найкраща угода тисячоліття для Сполучених Штатів, і ніколи в житті нічого подібного не було. Ну, ми ж знаємо, у Трампа завжди до нього нічого не було, а все, що він робив, воно є very beautiful, amazing і взагалі тисячою одним епітетом обрамлено з різних боків і потім скрито фарбою у вигляді золота з Аліекспрес.
Ну, як ми знаємо, Бог пишається Дональдом Трампом, за словами самого ж Дональда Трампа, за результатами першого року його другого президентства. Але от в темі Гренландії, як ви думаєте, там справді є намір отримати цей острів як власність для Сполучених Штатів, чи це просто переговорний інструмент вимагати якнайбільше для того, щоб отримати нормальний посередній для себе результат?
Ну так, Трамп сказав, що Бог його одним пишається, і в мене погані новини для американців. Якщо з Трампом персонально говорив Бог на цю тему, то, мабуть, справи ще гірші в них, ніж можна було б очікувати. Але з Гренландією, я думаю, це його абсолютно щире бажання, бо коли дивишся на мапу світову, от завдяки Меркатору ми маємо спотворену призму погляду на неї, де розтягнута північ і звужен південь, і єдиний пояс, в якому країни в своєму розмірі знаходяться в масштабі, це ближче до екватору.
Угу.
І от Сполучені Штати там виглядають ледь не менше, ніж Гренландія. При тому, що Гренландія в п'ять разів менше, ніж Сполучені Штати, вона більше, ніж Австралія на мапі, хоча вона менше, ніж Австралія в реальності. І от Трамп дивиться на цю мапу, там велика Росія розтягнута, там Канада більша, ніж Сполучені Штати, в багато разів просто надвисає над нею. І є лапать Гренландія, де живуть від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч населення, в якій купа ресурсів, яка є ключем до півночі. І каже: супер, от з Гренландією ми будемо великими на мапі. Ми ж хочемо зробити Сполучені Штати великими знов. От треба доростити ці квадратні тисячі кілометрів. І я думаю, що мотивація в нього тут настільки банальна і настільки примітивна, виключно через комплекси і погляд на мапу. Тим паче, враховуючи, що більша частина його виборців є прибічниками пласкої землі, вони ж заперечують існування глобусу, то і перевірити вони, що на цій мапі є серйозні проблеми, не може. Для них світ так виглядає, де Гренландія велика. А якщо він так виглядає на мапі на площині, значить він таким і є. Тому Трамп в цьому випадку може раціоналізовувати це до золотого куполу ракет, може до торгівельних шляхів з Китаєм.
Угу.
Все це, безперечно, є, існує об'єктивно. Але мотивація Трампа, перш за все, думаю, якраз ірраціональна. Але в будь-якому разі задовольнитися прийдеться тим, що вдасться. Тому така максималістська ідея заходу, вона також спрямована на те, щоб домовитися вище того, ніж можна було би це зробити, як здається Трампу. Хоча досвід перемовин з Канадою по мігрантській темі, з Мексикою, де він розповідав, що десять тисяч військових Мексика тільки завдяки Трампу відправила, а вона до цього декілька разів на прохання Байдена ті самі десять тисяч відправляла на кордон. А Канада ті сім мільярдів, які виділила на міграційну політику протидію перетину кордону, вона їх виділила ще до того, як Трампа навіть було обрано, але він це видав за свою перемогу. Так і тут будь-який результат, який буде переговорів з Данією, Трамп їх видасть за свою велику перемогу. І на це весь розрахунок.
Ну, разом з тим, більшість американців не підтримують ані купівлі Гренландії, ані тим паче захоплення її військовим шляхом. А чи громадська думка, на вашу думку, важить для Трампа?
Важить, коли вісімдесят відсотків говорять, що проти воєнного сценарію, а сімдесят плюс відсотків кажуть, що і проти купувати Гренландію, не розуміють на що, то це грає свою роль. Але Трамп завжди має поле маневру і ще певний час, хоча хотілося б вірити, що вже цей час закінчується, але, в принципі, Трамп настільки є сумбурним, що він може його для себе створювати бульбашками часовими буквально на тиждень, на два, в який він, просто користуючись шок, шокованістю всіх, може пробувати ще строптиво себе проявляти. Але чим ближче будуть фінішна пряма проміжкових виборів в Сенат, а це восени, тим менше поле маневру у Трампа буде залишатися.
Угу.
І тому питання Гренландії, скоріш за все, на піку свою траєкторію вийде приблизно влітку і до осені має бути вже вирішена.
Тобто на цих американських горках ще ми всі будемо доволі довго кататися. Пане Олеже, дякую вам за розмову.